Welcome to reality, there's no way back. Welcome to reality, there's no way back.
Тоже мова цього я не викупив, що тип до мене прилетів на купешки свої. Я його просадив так жорстко, блять, воно не мало навіть часу, щоб захилитись, він до мене прилітає, мені йому ще 33 пулі земки треба дати, щоб нокнути. Тю, я думав, це ти тут топаєш. Я не бачив, щоб зі мною навіть не чув, щоб ти спав. За прилавком є.
Всередині вроді.
Ззаді ще будуть.
На дверях стріляє. Випригнув, біг тебе. Нокнувся. Урод. Запіздив фраг. І ще один на другому тут.
З амбара?
З амбара великого з криші, походу, або з первого сняв. Того типа. І тут ще один остався.
Понятно. Ну там так і топає в домі. Якісь флешки пішли задні, да.
Флешки.
А, це до нас флешки вже.
Фурніка закидують.
Ось він запіздив. Внутрі.
Да. І ще підо мною десь дробовщик остався, вроді зараз нокнутий був.
У мене дробовик теж є.
Він десь рісать до.
На вулиці. На вулиці те під мостом десь. Я з флешками, да.
Правий, правий його. Правий.
Та боже, який ти кончений дробовик, я йому впритик стріляю, не можу попасти ні одного разу.
<laughs> Це таке часто було.
Ремка тут є.
Одного нокнув на красній, один за машиною цей сидить. Пішов рісать отут.
Зараз я через дальнє обіду.
На красній десь рісає.
Муку.
Я десь ті типи, що їх їбашив, наверно, чи що.
Не поняв.
Це він перед смертю кинув.
Думав, це твоя хаєшка туди в смок була? Інтересно. Ай.
Він в руках держав.
Ай, на міну наступив. Ну, прикольно таке.
А, ти урод.
Ага.
Стояв, засрався. Виходжу з бока, дивлюсь, тут стоїть маленький юнкер. Я ж не ожидав такого виходу.
Да.
Походу, в прицел заходив неопитний ППШ.
Короче, тут ще таких пару неопитних осталось. Під любим забором можуть сидіти. О!
А, отакі. Опять мене нокають з болтовки інста в голову. Що нового ще буде в цій грі? Може, кожен раз одинаково? Інста добіття летить, блядь. Зараз теж прилетить спину. Тобі.
Який гандон. Ладно, піднімає, пробую щас лівого дивитися.
Да, ну десь круг.
Справа нам під нами один.
Пуш не удався.
Клоун. Да. Треба було сразу пушити, тоді може були б шанси, але теж б одного ловив, а далі береса.
Пойну вони мастери в голову давати.
Откуда, блядь, десь за дерева якогось.
деревом, цим деревом, лівим самим. Уже за ближнім підійшов. Дає воно, блядь, без остановки, блядь, болтовки свої.
І що, він один тут валянок цей?
Виліз кібер, блін, колесо проруїнить.
Я не чую, де вони.
Десь далеко.
І ще одна поліцейська, кстати, на тій стороні моста. Десь он парашутист буде падати. Ну, походу, всі кемпіки перед тобою падає.
Переді мною падає, да-да-да. Він на машину падає. Якраз той тіпуля, що тікав. На його трупі вже тімейта визвав. Блін,
Вашу машину сейчас закину. Та нема вообще. Не понял, що. А, вот. Всё.
Не ззаді десь стріляють.
Та на кемпах. Тупо. Сумніваюсь, там на горі вони тусуються. Можна, конечно, круг зробити, подивитись. Десь справа щось стріляє. На горі якраз удар.
На горі прям видно. І справа якась емка, я направо.
А вони в будці воно?
Не бачу.
Тоже ніфіга не бачу.
Може, і за ту. І десь
Десь тут коло дороги. Один тут на скалі, у мене на жовтій. Хорош. Кого це вони тут понімали? Я щось не бачу. Він їх закрив, навірно. Тому що він так хилився в відкриту нагло. Ну, що так мало місця з першим рюкзаком ганяюся, ну нормально. О, от біжить в мене поле, тип до камня цього. Двоє. Двоє за камнем будуть грати. Єбать. Куда урон весь дівається? <clears throat> Як ніби я з ППшкою граю, не вони, що в мене урона просто нема.
дропи падає. На 340.
Ну і не на ту сторону.
Може, і на ту. Не знаю.
Ми тут. А, ну хіба ми тут можемо перескочити?
Да, на ту, наверное. Зона 50 на 50, чи тут, чи там буде, непонятно. Тут якась М-ка тапає. Десь на горі вже теж.
Походу всі штуки сидять чи ні? Ні. Да, тут піднімає.
Десь там переді мною. Не знаю. Тебе теж там хтось був?
Да, лежав нокнутий.
Це вони, конечно, сидять.
Десь ще на горці є. Переді мною одного нокнули. Пушать всіх. Переді мною ще є. Так сладенько спів і нокнутого, коротше, доїсти цей, що піднімав був.
Не знаю.
Так, а зона, ну, опять же, 50 на 50 тут, ну, бля, мені кажется, що туди буде.
Ну, міномет прямо з нашої сторони.
Ого, по нам міномет якийсь.
Як будто з цього дома. Виїхали піді мною. На пробитій бугаті вроді їдуть, да. За машиною стоїть. За поліцейським.
Бля, і куди ж вона їде? А де другий тип буде?
Тімейт, навірно, той, що з міномета їбашив на крайньому углу.
Ще не вилаза. А лучше уїдем, бачу, да.
У мене ось сонячний стоїть на дереві.
Піскати, бо щас на якогось ППшера знову нарвемося по класіки.
О, пістолет.
Кемперіста.
Це лучше. Вот тут тип full open побіг ось вліво. Ліг ваншотний, тут тобі даже нічого не видно, якщо ліво.
От тут його напарник за машинами.
Тімейт. Тімейт був Морено. Це перепливання, якщо зона туди трохи. Бо через мост нам не дадуть, я думаю, спокійно проїхати.
Мені кажеться, наші тут якісь свині мають сидіти. По-любому в кімпах. Ти когось визвали навіть лол. А, ззаді в нас визвали, з кімпа буде звідси виходити.
Ясно.
Де? А, пішечки біжить. Молодець, лягай правильно.
Зона на нашу сторону. Можна приймати їх.
На перетяжках вообще нікого не бачу. А, біжать тут двоє. На жовті прям. Задньому дуже больно. Нокнув одного. Другий нижче під деревом.
На жовтій чи де?
Да, на жовті за деревом з двома тучками.
Він там за ними сидить.
Да.
Добре, чому?
Захилився.
Три тички.
Хорош. У нас якщо ззаді в кемпах є, то вони до тала будуть тут сидіти. То треба просто дійсно ту сторону приймати. Нікого не пускати. Боже. Цей вигонщик. Тут ніяких плаванців нема. А, тут дроп старий валяється. Тачка якась бугаті десь знизу завалилась.
Тут якась ламба. Ниря чи що вона робить?
Ні, вниз спустилась, перевернув. Блять, і став на колеса, класика.
Ладно.
Він що, когось там лишив чи що?
Не знаю, їде наверх.
О, там їде, да. Блять, тип, що ніколи лампу, блять, не бачить, чи що? Що він так ганяє на них? Як останній раз отут той тип наверху біжить.
Двоє тут.
Ще на червоні встав, да?
Да, він десь там був, я не знаю, де він.
Справа тут той тип ще біжить, несе свого нокнутого. Вбив. А, цей за Б, о, опасно.
Ті двоє тут. Дав йому голову і два тіла.
Блядь, я не можу хуйню зроблю, може попробувати переплисти їх закрити, чи перейдемо вже, ладно, да?
Мені непонятно, де ще одне дуо.
Ззаді, наверно, або зліва десь на гідростанції.
І друга каска мене можуть нокнути.
Так само. І смоків. А, ні, пістолет є смок. Ну це трат. А, цей один побіг он наліво. От сюди вже буде. Буде пригати воду, походу.
Мов мене дроп упав на лицо.
Без голови.
Де?
Блять, один хп отут, от на жовтій.
Слева десь дає болтов. Двоє слева, я ліве пішов контролем.
Окей. Блять, він одного мого нокнув, сука.
Вони нокаються. Отут один остався на красну. Вони по ньому дають. Лоу хп у нього там. І двоє тут.
Тут вже низ якісь смоки дають. Хорошо. Бля, наконец-то якась нормальна карта. Нормально дали.